Як вибудувати з дітьми таку довірливі стосунки, такі, щоб вони все ж таки довіряли своїм батькам і розповідали їм більше? Звідки діти, які проявляють жорстокість, беруть мотиви до таких дій? Як запобігти батькам появі в сім'ї такого от жорстокого агресора? Про це все далі ми поговоримо з Інною Князєвою, яка є дитячою і сімейною психологинею фонду «Голоси дітей». Пані Інна, дякую, що долучилися до нашого ефіру. І з огляду на те, що часто бачимо в соцмережах зараз різні прояви агресії від підлітків, зокрема, і таке перше питання, чому підлітки такі жорстокі? Тобто його часто ставлять, це не так від мене, але як те, що загалом дуже часто звучить і в батьківському середовищі, зокрема. Тобто, що відбувається в цей час, в цей вік, що діти проявляють так багато агресії?
Так, зокрема, підлітки в нас в зоні такого ризику, тому що вони знаходяться в такому своєму фізіологічному часі розвитку, який передбачає собою багато складних таких компонентів. Перший фактор – те, що у них змінюється гормональний фон, діти стають дорослими, йдуть в доросле життя, формують свою, свої цінності, формують погляди на життя, задають багато питань, ставляться критично до певних подій, а інколи не критично. Зараз в наш час дуже багато інформації, які підлітки можуть отримати, зокрема, з соціальних мереж, з новин. Час доволі нестабільний і передбачає собою впливи на підлітка. Другим фактором, чого діти мають таку притаманну рису, як жорстокість, часто вона виникає, тому що у підлітка стає зміна в соціальній поведінці, батьки не стають основними важливими фігурами в житті, вони важливі і їм важливий зв'язок з батьками, проте на перший план починають приходити інші підлітки. І підлітків, юних людей виникає бажання бути прийнятими в групу, вони переживають страх бути відкинутими, з'являються перші вподобання, симпатії. І також я би ще сказала про те, що у підлітків є така схильність до ризикової поведінки. Це така притаманність віку, особливість спробувати світ на смак, щоб подивитися, що воно буде, перевірити межі, оскільки до цього дитина була частиною сімейної системи і була дитиною в дитячій позиції, то тут починає формуватися вже більш дорослий погляд і бажання відокремитись, мати щось своє, як фізично, так і в, з однолітками, І це стає таким провідником до того, що діти можуть піддаватися впливу певних факторів середовищ, в тому числі таких подій, які ми бачимо сьогодні на екранах чи читаємо в ЗМІ.
Угу. А в такому разі, що визначає те, що одні підлітки проявляють агресію і жорстокість, а інші ні? Ну, бо ж не всі такі є, так?
Так, звичайно, я би говорила про те, що кожен, кожну ситуацію важливо розглядати індивідуально, що за тим криється. Проте я зараз назву якісь такі фактори, які через свій досвід та професійну якусь компетентність вже виокремили. Та? І наша команда фонду часто займається питаннями підлітків, і це наша особлива така, напевно, любов, тому що це дуже такий важливий вік. Можна виокремити такі сімейні фактори, так, що якщо в підлітка є досвід пережити насильство сім'ї, можливо, вони стали свідками чи жертвами насильства, певних складних ситуацій, де проявлялася агресія, де це унормалізувалося, так, бо будемо відвертими, ми живемо з вами в третій рік війни, де е, ситуація все частіше стає стресовою, ми переживаємо дуже складні події, наші родичі в кожній сім'ї є фактори стресові, які підсилюють психологічний стан, так, дестабілізує сім'ю як факт і дитину. Я би ще назвала фактором, який може вплинути на, на, на прояв саме цього, цієї теми, яку ми з вами говоримо, це брак уваги або емоційної підтримки. Е, інколи час, в якому ми живемо, змушує нас чи батьків активно працювати, переключатися в певні ситуації, які їм потрібно зараз терміново. Загалом брак уваги може і втрата емоційного контакту для мене є одним з також важливих факторів ризику, чому це може відбуватися. З одного боку, діти віддаляються від батьків, з іншого боку, не мають більш стабільної дорослої фігури, якою, на яку вони могли би опиратися, поспілкуватись, висловити свої переживання, емоції, тривоги, які виникають з певних подій. Адже для дитини це дуже сильно важливо, бо своя позиція ще не до кінця сформована, а думка, підсказка, емоційний зв'язок з боку є дуже важливим.
Угу.
Так.
Так, якщо, наприклад, взяти там окремі кейси, ну, дуже часто, коли ми бачимо новину, що підлітки побили когось слабшого, наприклад, це в Львівській області з останнього було в березні, коли е, побили е, чи хлоп, ну, юнака з інвалідністю, якому вісімнадцять років, а, ну, це вражає, бо там ну, нападникам, умовно кажучи, одинадцять-чотирнадцять років, і, звичайно, що перший ж емоційний сплеск, ну, коли такі новини читаєш, особливо, мені здається, серед старшого населення, які мали схильність виховувати дітей не завжди словом, а, а й ну, <laughs> підзатильником, як мінімум. Вони зразу агресують, що все, з тих дітей нічого не буде, це майбутні бандити ростуть. І, і, ну, приклад по такому е, прикладу. Чи можна було б перше спитати вас, що може мотивувати, в принципі, дітей до такого насилля? Тобто, ну, ми фактори, які можуть вплинути, ну, це впливає, ми почули, але все-таки, чи це все в першу чергу, знову ж таки, ці гормони, і ти хочеш себе показати кращим? Бо багато хто, ну як, чого його бити? Бо дійсно, те, що ми чули від поліції, це просто діти хотіли ради забави познущатися. Ну, тобі виставити відео і показати, які вони круті. І друге, що би сказали тим, хто каже, що з таких дітей вже нічого не буде. Все, це майбутні бандити, тому що якщо вже дитина до такого жорстокості вдається, її перевиховати вже неможливо.
Я би дивилася на такі випадки не радикально, а комплексно підходила до ситуації. Звичайно, що е, діти схильні робити помилки, е, такі випадки е, не потрібно толерувати, але і підходити до цього питання е, не тільки зі сторони правоохоронних органів, а й компетентних спеціалістів, які могли е, би підтримати дитину, розглянути це з іншої сторони. Для мене, як для фахівця своєї справи, важливо подивитися на дійсно психологічні аспекти, чому діти так вчиняли. Я не знаю цю ситуацію конкретно, можу тільки поверхнево свої здогадки говорити, та, чи з, з попереднього досвіду, так. Але я вважаю, що е, важливо в цьому місці розглянути, що було е, ґрунтом, та, до цієї ситуації, і долати ці, е, рухатися далі. Як на мене, дійсно було б важлива психологічна робота з такими дітьми, на аналізу, що виступило тригером, що спровокувало таку надмірну імпульсивність, так, що є основою до такої поведінки, що тоді там трапилося, індивідуально розгортала би так, роботу як із батьками, так і з дітьми. Там, я думаю, що ще один з важливих моментів, і чому так суспільство реагує, тому що такі ситуації виступають такими складними емоційними моментами, які ми сприймаємо, вони виступають тригерами, адже діти – це для батьків найдорожче. І, звичайно, що тоді підвищується рівень небезпеки. А якщо би там була моя дитина? А що робили ті батьки? Піднімається дуже великий ряд питань, тому що це шокує, так, жорстокість вона піднімає, дестабілізує нашу безпеку. Е, і е, така реакція певних людей е, ну, е, теж можлива, адже це е, ну, таке тривожний дзвіночок для певних людей. І велика кількість інформації, яка сьогодні є е, в соціальних мережах, вона надмірно, е, надмірно, надмірно її багато, і вона піднімає певні внутрішні переживання. Часто до мене приходять клієнти і говорять про те, що вони не читають новини, тому що це дає розуміння відчуття контролю, та, повертати безпеку. Хоча та кількість інформації, яка є, наша психіка не завжди готова її сприймати. Е, тому е, я би рекомендувала батькам, які підозрюють, бачать якісь такі ознаки, зокрема, можливо, якісь фізичні е, ознаки дітей, е, психологічні моменти, е, ну, не зволікати, а залучатися підтримкою соціальних працівників, психологів в школі, нашого фонду. Ми завжди готові і відкриті до співпраці, і допомозі, і підтримки. Адже мені здається, що частиною, великою частиною, чому таке відбувається, і ця жорстокість, вона є на поверхні. Це вершина айсбергу того, що може переживати дитина. Ми не знаємо, в якій ситуації вона перебувала. Ми бачимо факт. А що там відбувалося, наскільки дитина одинока, наскільки їй, що відбувається з її сім'ї, де її батьки, наскільки вона зараз відчуває певну близькість, емоційну прив'язаність, можливо, жорстокість – це як сигнал е, про допомогу. І я це бачу е, ще з цієї сторони. Звичайно, такі е, випадки будуть нас е, лякати, але спільна робота, спільна праця над тим, щоб розповсюджувати інформацію серед батьків, дітей про те, як має бути, підвищувати е, інформативність про те, як вибудовувати власні кордони, е, про те, як батькам е, формувати цю близькість і підтримку для дітей, адже вони стають доволі колючими тоді. Так? Е, і взагалі я би точно заручалися підтримкою, командою людей, які би були такими теплими острівками для дитини і допомагали їй проходити її непрості питання, адже вони починають з'являтися в тому віці ще більше.
А наскільки помічним є покарання? Що я маю на увазі, що е, нерідко, особливо, можливо, там старші батьки, батьки е, там ще з старшого покоління, вони радше покарають дитину в той чи інший спосіб, не, не обов'язково фізичне, я маю на увазі покарання, аніж підуть до психолога, щоб розібратися, чому дитина проявляє, наприклад, агресію, чи є там жорстокою. То наскільки для того, щоб, ну, тобто я про, розумію, про що ви будете говорити, але мені важливо, щоб, власне, ви як фахівець про це сказали. Тобто, наскільки тут помічним є покарання?
Для мене покарання має місце як спосіб показати причину наслідок для дитині. Скоріше, покарання в моєму розумінні і моєму баченні це не є окреслене агресією, таким жорстокістю чи певними такими надмірними тонами явище, та, такий, такий інструмент, а скоріше як, щоб сформувати дитину оце розуміння причини наслідку, що якщо я не беру відповідальність, не роблю те, що ми домовились попередньо, про те, що якщо я не слідую правилам, то може бути наслідок. І для мене покарання це точно не е, поставити дитину в куток на гречку, чи як раніше воно було, а про якийсь, якийсь випробуваний е, і спосіб, який буде е, не надто е, складним е, для переживання дитини. Звичайно, що підтримка емоційної близькості і розбирання ситуації – це один з важливих компонентів взагалі виховання дитини. І батькам буває надто складно з цим поратися. Звичайно, ми всі вихідці з певного часового проміжку, де це було прийнято і було нормально. Сьогодні ми, час змушує нас змінюватися, методи виховання дітей повинні підлаштовуватись під сьогодення, і розвиватися потрібно всім, зокрема батькам. Адже якщо дитина і бачить, що, що і батьки якось рухаються, вивчають і цікавляться нею, це, це буде основою для здорової самооцінки. Адже у підлітка відбуваються дуже колосальні зміни в організмі, в психологічній структурі. Їм дуже важлива ця підтримка. І ці зміни, вони провокують дуже багато питань, сумнівів і формування такої складної конструкції самооцінки. Самооцінка, вона йде е, формується якраз з погляду оточення на мене, з погляду батьків на мене, з мого досвіду. І я думаю, важливо не покарання включати, адже воно може якраз викликати протилежний ефект, та, оцього контролю і протидії. А включати, е, я говорю завжди батькам таку важливу річ. Вам важливо бути дорослою, опорною людиною, до якої діти завжди з довірою повернуться, навіть якщо вони зроблять щось не те. Так, вони будуть розуміти, що будуть певні наслідки, можливо, це буде і емоційно складно, і вам це буде складно пережити, але важливо, щоб вони це відчували, адже тоді вони зможуть подолати цей досвід, виправити його і рухатись далі, а не залишитися в комплексі, в травмі, в одинокості після пережитого моменту.
Та-та, і тут, власне, от ви, ви до цього підвели. Тобто, якщо не докопатися до причини проявів агресії у дитини, а просто її карати. Тобто, чи це зупинить, чи когось це зупинить, а когось ні. І навпаки усугубить, ще більше агресії в дитини з'явиться, бо її ще більше стиснули.
Так, цілком вірогідно, тому що конструкція в підлітка така, що йому потрібно а, формувати свої межі, він буде е, загострювати такі покарання, може загострювати відчуття несправедливості, адже вони потребують цього діалогу. Е, ну, нам всім потрібно е, простір, де ми могли би пояснити свою поведінку. Загалом є часто ситуації такі, де е, з кожної сторони ми можемо подивитися на ситуацію і зрозуміємо, що кожен з нас правий. Я би точно підтримувала цей діалог, розбір ситуації, особливо в емоційному плані, що до цього підвело. Адже діти вчаться на цьому досвіді, в них досвіду немає, як у дорослих, немає цієї основи. У них є енергія, у них є час, у них є амбіції, але немає е, цієї такої е, спроби. Ми, звичайно, завжди, як батьки, хочемо вберегти і інколи реагуємо радикально, і це можна зрозуміти. Е, і тому я рекомендую завжди батькам е, точно спостерігати за собою, за своїм станом. Дитяче виховання потребує багато ресурсу, сил, у нас піднімаються страхи, особливо свій, наш власний досвід переживання дитинства. Він завжди був стабільний, стійкий і теплий. Ми можемо переживати ті страхи, ті опасіння, які були в нас, очікувати, що дитина повторить їх. Частіше всього ми побачимо і підтвердимо свою картинку, що вона повторює, так? Але як переробити це, це не надлишок цих емоцій і те, що відбувається, це питання, яке, можливо, варто розбирати дійсно спеціалістам. Взагалі я рекомендую кожній людині сьогодні, кожній сім'ї мати свого спеціаліста, психолога, з яким у певний період часу, коли щось іде не так, коли є певні емоції, радитися, підтримуватися і розбирати, що це відбувається. Ми можемо бачити цю картинку в своєму полі, своєму такому тунельному баченні, і не вистачає інколи часу просто зупинитися і подивитися на це комплексно. І е, такі звернення, вони якраз допомагають щось змінити, що в нас може бути не так, як батьків, що би нам було би ще важливо додати чи змінити, а що важливо було би мати дитині.
І ще, можливо, на кінець, це були такі поради батькам, зокрема, в яких підлітки, як нас кажуть, важкі, умовно кажучи, з якими важко інколи справлятися, вони не завжди слухають, роблять, що хочуть. І водночас є батьки, які там постійно скаржаться на цих підлітків, що ваша дитина, ми там заважаємо їй вчитись в школі. Ну, але є різні історії, і тут же поради, можливо, для батьків, які дуже бояться, ну, вони знають, що у них там є, наприклад, випадки бійок в школі і чи вимагань грошей старшокласниками. От що робити, щоб дитина могла бути трохи, ну, ніхто не може бути захищений, що десь на тебе хтось не нападе, але щоб принаймні максимально упередити, що десь, ну, свою дитину від того, що вона не стала жертвою цього цькування фізичного, зокрема, чи в неї не будуть вимагати гроші, вона, можливо, буде, її налякають, нікому не кажи, вона, можливо, дійсно буде боятися розказати, і вже буде потім пізно, коли щось станеться. Чи є якісь такі поради, як максимально берегти дитину від агресії там, чи однокласників, чи старшокласників, та й, може, й молодших хтось побити? Що, що робити?
Одна з рекомендацій, з якої, з якої я почну, це, знову ж таки, я не раз говорила про підтримання емоційного зв'язку з дитиною. Якщо ми, дитина довіряє дорослому, який біля неї поруч, і може відчути в ній захист та опору, це буде важливою підтримкою для дитини. Теж важливо буде, як на мене, проводити навчання неконфліктному вирішенню ситуацій, так, способом зворотньому, давати, як правильно давати зворотній зв'язок, і як не переступати межі, а у діалоговому діалоговим способом вирішувати конфлікт. Також є ряд ну, зараз тем, тренінгів, зокрема, ми проводимо в нашому фонді, де протидія булінгу, як виставляти межі, як давати е, зворотній зв'язок, е, як говорити і, і вчиняти в такій ситуації. Знову ж таки, давати право дитині на помилку, що такий спосіб, який вже був використаний, окей, давай подумаємо, як ще може бути. Е, також е, з самого дитинства і загалом е, підтримувати розвиток е, адекватної самооцінки дитини. Це е, підтримувати її починання, давати можливість проявів своєї думки, питати про її емоції та потреби. І коли навіть станеться якась ситуація, конфліктна, те, що ви назвали, це може бути там бійка чи якісь, дитина зможе пояснити, зможе визнати, якщо вона була не права. Отака саморефлексія, усвідомленість якихось своїх емоцій дуже важлива. Думаю, важливим буде приймати, що такі ситуації можуть бути. Ми живемо в час, де ну, може бути і в школі, і на тренуванні певні конфлікти. Скажімо так, я навіть ставлюсь до конфліктів як до таких зон розвитку. А якщо це не надмірно імпульсивно, а конфлікти стаються з нами кожного дня, можливо їх проходити, аналізувати і, скажімо так, на останньому нейтралізувати якимось певним способом. Ще би було б непогано, якби в дитини було е, оточення і люди, на яких вона могла би покладатися, що знали, що, можливо, не до батьків, але до якихось наставників, тренерів, е, старшого брата, опорних людей можна буде звернутися за рекомендацією, порадою, я не один. Так. Ми не говорили про соціальні мережі, але я думаю, що один з факторів сьогодні є а, дійсно вплив соціальних мереж, де є достатньо вільний простір. Е, і, думаю, важливо було би регулювати е, використання, використання дітей соцмереж, так, і засобів масової інформації, що сьогодні можна легко мати доступ до різноманітної інформації, перенасичуватися нею. І, думаю, батькам важливо включатися в місці, регулювати час перебування дітей там. Адже ця анонімність і а, така вседозволеність в соцмережах, вона відкриває, розв'язує руки, що ага, е, та, і має такий певний вплив. Це окрема тема, але це такий важливий момент, е, тому що навіть перегляд е, мультиків, відео чи ігор, які мають надмірну агресивність, може впливати на дитину. Не в прояві, не так в прояві агресивності, а як проявляти ще також певні інші м, е, ознаки, наприклад, поганий сон і тому подібне, а це початок до чогось іншого.
Про соцмережі хотіла, власне, запитати, бо, бо сиділо в голові це питання, наскільки вони є визначальними, от і як вони впливають, особливо якщо ми говоримо про масу цих роликів з проявами агресії підлітків до підлітків, зокрема. Наскільки це стимулює того, хто дивиться, повторити ось цю, ось цю агресивну поведінку?
Якщо це унормалізовувати, нам цим не працювати над цим, то це, скажімо так, коли це є системою нормально, що от там хтось проявив жорстокість, там, та, то, звичайно, це підвищує толерантність до цього. Та. Важливо працювати над рівнем обізнаності батьків, вчителів про те, що ну, це важливо регулювати. Загалом було би добре, щоб це соціальними мережами, тим, хто там працює, так регулювалося, тим не менше, якщо говорити про вплив, щоб це не толерувалося, обговорювати зі своїми дітьми, що це не окей, що жорстокість – це ненормально, що межі іншої людини, вони важливі, і як їх відстоювати свої і поважати межі інших людей теж є дуже важливим. Адже бувають і інші ці перекоси, що я можу взяти собі більше. Так? Звичайно, тут важливо підходити індивідуально, що відбувається з тою чи іншою дитиною, так? Але також одним з важливих факторів і таких тренінгів, і лекцій, які часто ми проводимо у фонді і вважаємо це ну, такою необхідністю часу, це робота над такі, психологічна робота і взагалі розгляд такої теми, як кібербулінг. Адже там ну, теж є багато питань, як себе захистити. І цю тему важливо сьогодні батькам з дітьми обговорювати, що таке може бути. Не лякати, але давати таку рівень обізнаності. Також ми часто в програмах говоримо про те, як захистити себе від різних хвороб, про те, як відстояти свої права, про те, як е, м, знайти оцю грань між насильством чи ненасильницькою поведінкою. Просто інколи немає інформації. Е, в сьогоднішній день у нас такий потік всього відбувається. Е, часто важливо просто зупинятися, обговорювати якісь моменти з дітьми, що в тому числі ми можемо говорити і про алкоголь, шкідливі звички, про які діти пробують, так, і це теж те, що важливо не просто забороняти, а пояснити, чому так. Коли пояснюєш, розкриваєш, воно дає значний відсоток того, що дитина, ну, це не буде робити, розуміє про це.
Такий комплексний, різноманітний підхід, він є важливим.
Ви згадали про кібербулінг, і дійсно це таки ще одна, ще одне середовище, да, ще один майданчик, де дитина може постраждати. І в зв'язку з цим питання, можливо, такі теж поради батькам, от як розпізнати, коли дитина, ну, не йде до тебе зразу говорити, та? От як розпізнати батькам, що дитина піддається булінгу, чи кібербулінгу, чи звичайному булінгу? Є якісь такі червоні прапорці?
Угу. А я би радила звертати увагу на самий стан дитини. Часто дитина починає відмовлятися від попередніх захоплень, і її настрій дуже змінився, можливо, закрита, відчуває певну самотність і таку, скажімо так, можливо, надмірно емоційна, певним чином агресивна. Важливо дитину не змушувати до розмови, а пропонувати і говорити про готовність того, що ти можеш поговорити, що не просто там давай поговори зі мною, бо я бачу, що з тобою не так, і ще тривожитись і, і е, розділювати цю тривогу з дитиною. Ми всі дуже сильно відчувають наш настрій. Діти, вони м, такі е, дуже чутливі. І ці фактори допоможуть батькам, е, принаймні оцей крок. Я готова з тобою поговорити, е, чи, можливо, там в цьому місці буває класним присутність спеціаліста, де е, дитина приходить і просто виговорюється е, про те, що відбувається, і так відчуває таку опору, розбирає свої переживання, емоції. Я думаю, що ще може бути така втрата там інтересу до навчання, до, певно, до життя. Це все може бути такими ознаками, які можуть говорити про те, що поговори зі мною, побудь зі мною. Але точно це має бути таким ненасильницьким моментом.